Спілка нікопольських художників була створена два роки тому. Зараз вона налічує сорок чотири члени. Це молоді художники-початківці і вже заслужені майстри, картини яких виставляються на всеукраїнських виставках та за кордоном.
Мы участвовали в выставках в Москве э, в составе группы «Артсоюз». У нас э, есть по восемь-десять выставок «Арт-Манеж» в Москве. Это очень престижные выставки международные, ярмарки. Вот. И э, очень много из этих художников участвует э, в выставках в Киеве. Это прежде всего галерея «Глобус», вот, знаменитая на площади, на Майдане Незалежности. <clears throat> И во всех э, других начинаниях, вот, э, в частности, всеукраинские выставки.
Разом з появою спілки художників з'явилась і традиція проводити експозиції в краєзнавчому музеї. І це чудово, адже нікопольці можуть побачити роботи визнаних майстрів авангарду художньої спілки Василя Живогляда, Дмитра Шеремета, Костянтина Поддубка, Віктора Забіяки, Василя Усатюка та багатьох інших. Подібні виставки – це також шанс для молоді проявити та показати себе.
Те новые, молодые, э, яркие художники, которые вот самостоятельно работали, они были разрознены, ну, нельзя было систематизировать ни выставку, они не в силах сами провести персональную выставку. А когда мы вот объединились, вот мы в состоянии занять зал э, в Дворце культуры.
Цієї весни в стінах Нікопольського краєзнавчого музею відкрилась вже третя експозиція спілки художників. Вона налічує більше півсотні картин.
Серед творчого доробку нікопольських митців живопис, акварель, графіка, скульптура, кераміка, фото, флористика. В картинах замилування красою рідного краю і відображення внутрішнього світу людини, філософські роздуми про буття, злети весняних фантазій.
Власний стиль та мистецький смак – все це є в картинах нікопольських художників. Тож не пропустіть виставку «Весна дві тисячі тринадцять». Вона триватиме до кінця травня.